На гвоздик. Потім ставимо якусь невдалу квіточку. Можемо положити її отак. Фіксуємо так само, як і з трояндою, щоб вона нікуди у нас не втекла. І потім тоненькою стороною вверх, товсту вниз. Людмила, тільки не путайте цього разу, да? Тонкою вверх.
П'яточка у нас.
Да, п'яточка вниз. Усі вже, да, з масою.
Так, фіксуємо невдалу квіточку. Так.
Так, фіксуємо її, хорошо притиснули, зафіксували по колу зефіром. Тоненьку сторону вверх, товсту до центру, до основи. І по кругу обведіть, щоб вона просто потім не втекла. Хорошо туди видавіть масу, щоб вона тримала основу нашу.
Так.
Так.
Товсту.
Товсту вниз, насадку зверху тримати тоненьку. А тут вам важливо просто зафіксувати, не зробити тоненьку пелюстку, а гарно до цвяху придавити. Є. Ставимо першу пелюстку будь-де. Робите одну пелюсточку, поставили і видавили. Рівно поставили.
Я ще її поставила, дивлюсь, щось всіх лежить.
Отак, так?
Ось ближче до того поставили рівно і видавили. Отак. Є. Є? В кого є?
Правильно, неправильно?
Ну, трошки ви робили оці рухи, які були, їх не треба.
А, не надо.
Тут рівно поставили і видавили. Другу сторону поставили і просто видавили. Такий трикутничок.
Ось так поставить. Так.
Цю вверху, да, отак, і ближче до основи. І починаєте давити.
І давить.
Да, видавлюєте. Ось вже друга пелюстка є. Не потрібно рух отакий видавлюючий, витираючий, не потрібний. Просто рівно поставили, видавили одну пелюстку. Перестали давити, відірвали. Тут ми ставимо знову п'яточку, товсту сторону, в центр квіточки. В центр квіточки. Зараз ми зробимо по декілька разів, ви це зрозумієте, як це робиться. І четверту пелюстку з'єднали в серединку. Щоб вона здавалася, ця квіточка гарна, ми потім ще серединку запшикуємо сухим барвничком і можемо поставити ще туди тичинку.
А в мене дюрка, у мене щось вони боком всі.
Але це краще робити вже, коли вся квітка готова. Потім знову розгортаєте в різні сторони. Дивіться, тут показую. Одну поставили пелюстку, перестали давити, відірвали. Поставили з іншої сторони. Просто притиснула я насадку, не робила ніякі рухи. Розвернула насадку тоненьку сторону до себе, в товсту в серединку суцвіття. Видавила. Це три листочка вийшло. Тепер потрібно закрити ще одну між ними.
Тобто товста, виходить, завжди внизу.
Завжди в серединку, так. Да.
Оце краще.
То перша була, це друга.
Угу. Бачите, перша, друга і пішла. Дивіться, ставте.
У мене серединка, виходить, відкрита.
Да, потрібно в одну сторону, в другу. Да, тут похоже. Ви просто і ждали цю гортензію. Вона вийде, бо ви її зразу в уяві тримаєте.
Я ее хотела.
Тоже хорошо. О, прекрасно.
Так, блин, вообще.
Чудово. Так само, як ви і робили тільки що. Розвертаєте в різні сторони. Більше розкривайте. Кожен раз переворачуйте насадку в одну сторону, розгорнули в другу сторону. Бачите? Да.
Короче, принцип гортензії 4, 4 пелюстки.
4 пелюстки. Угу.
Мгм.
Да. І сюди, і ще між ними треба втулити. Потягнулась, переставати давити перед тим, як розкриваєте.
Останавливайтесь. Теперь вот
Таке виходить?
Так і.
Ну, вот так, да?
А, ні, посерединки є, у мене щось.
Нет, нет, вот так ровненько.
Серединка ставимо в одну сторону.
Да.
Розвертайте, ставте так само.
Давите. И вот здесь закрывайте.
Вліво нахилили насадку в одну сторону, поставили пелюстку.
Угу.
Ну, типа, щось, да.
Да.
Похоже на гортензію.
Да? Перестали. В другу сторону розвернули насадку.
Тепер сюди, да, так, раз.
Чуть-чуть вот так ровненько все.
Ага.
Подавили, перестали давити. Розвернули вниз тоненькою.
Три. І отак чотири закрити, да?
Да, товсту сторону в центр. Не так сильно. Не так сильно прям.
Чи ні?
Давайте вашу ручку.
От сюди. Одна
Давите.
Угу.
і сюди четверта.
Угу.
Останавливайте.
Протріть на згадку.
Да, протираємо насадку, щоб були кожна.
Теперь ровненько вот эту ровненько.
Пробуємо ще.
Теперь.
Серединка у вас виходить.
Рози легше. Це мені так здається.
То все практика. У вас роза була в уяві краще зроблена. Ви ж її малювали звідкись.
Так.
Чого не так? Ви просто робите інколи такий рух, тому воно закриває. Бачите, ви дуже отакий рух робите. Отакий зачем робити? Не треба. Поставили в одну сторону, поставили в другу сторону, в третю, четверту.
Здесь.
Не тулить. Знову ви дуже, дуже вдавлюєте. П'ятка одна поставили, видавили перышко.
Ну, здесь вот можно добавить.
Булябушка надуваєте, бо
Сюда.
ми її трошки. З першого разу це...
Та, конечно, нічого. Так і з першого разу яка красота виходить уже.
Я з вами повністю згодна, що з першого разу вже і нічого.
Конечно.
Це ж на соки, ми привикли, ми готуємо просто на пюре. На пюре він <laughs> не тягучий такий. Нову робимо. Видавили одну. Розвернули до неї в центр, ставимо ще одну пелюстку. Потім між ними третя, і от прям між ними з'єднати все суцвіття. Трошки зрозуміло?
Чуть-чуть, да.
Зараз ще разочок.
У мене все одно закруглені ці
Так, да. От тільки без руху цього, бачите, ви зробили рух, зараз ми його доробимо, але без рухів. Рівненько. Рівненько. І отут. Оце вона. В одну сторону не тянемо, зупинились, відірвали легенько. Давили. Перестали давити, з'єднуємо в серединку. Ось, і четверту, отак, да. Не в серединку, як ви перед цим отак, да?
Угу.
А в четвертий повноцінний листочок.
А тут як закрити?
Так само.